Так, є модельки з малими спинками на ось таких кутових ліжках. Сама популярна у нас іде Таммі. Вона йде, знаєте, як я кажу, для самих маленьких діток, тому що вона йде низька. Сюди буде зручно залізти, навіть якщо дитинці два-три роки, взагалі без проблем. Висота спинок сімдесят п'ять сантиметрів всього. Крім цієї модельки, є ще, наприклад, моделька Гера, там буде вісімдесят сантиметрів, а якщо прибрати ніжки, то теж сімдесят п'ять сантиметрів. Іде повністю м'якенька з усіх сторін, великий її плюс, вона зашита з того боку теж в лицьову тканину, тобто якщо ви її ставите не до стіни, то буде гарно виглядати. І, звичайно, що є ніша для білизни. Тамі у нас коштує односпальна чотирнадцять сімсот п'ятдесят, а саме ця з виставки у нас іде по знижці, ого, по знижці дванадцять п'ятсот. Це прям дуже гарна ціна для кутового ліжка такої якості. І можемо комплектувати матрасом і навіть по знижці за дванадцять п'ятсот взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Тому обирайте колір, обирайте тканину, обирайте кут. Це, до речі, ліжечко робиться і П-подібним, ще одна спинка ставиться, і можна за потреби поставити бортик безпеки. Все обираєте, замовляємо чотири-п'ять тижнів, таке ліжко у вас, або ось це по знижечці взагалі, дуже класна ціна. Сайт SOLOHA точка ю а з цінами і розмірами, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.